Вітаю вас, малята! А ви, а ви не бачили мою сестричку Наталочку? Щось вона запізнюється. Привіт, привіт, Світланко. Вибач за запізнення. А, а де ти була? Ну, запізнилася. Світланко, бабуся мені таку, таку цікаву казку розповіла, а потім ще запропонувала вправу пограти. Я теж хочу пограти. А, а ти казки знаєш? Бо щоб грати в цю вправу, треба знати казки. Так, так, багато знаю. Ну, добре. Ми пограємо і малят запросимо разом з нами пограти. Тож починаємо, малята. Які права порушено в казках? Дидактична вправа. Друзі, подивіться уважно на малюнок. Яка це казка? Лисичка і журавель. А ви пам'ятаєте, спочатку лисичка запропонувала поїсти журавлику з незручного посуду. А потім це саме зробив журавель. Які права порушила лисичка та журавель? Вони порушили правила гостинності та права на харчування. Дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок. Яка це казка? Колобок. А пригадайте, що з ним сталося? Всі звірі хотіли його з'їсти. У цій казці порушено право колобка на життя. Подивіться уважно, що це за казка? Коза дереза. Пригадайте, що зробила коза?
Вона поселилася в хатинці ж зайчика і не пускала його до рідної оселі. В цій казці порушено право зайчика на житло. А це, друзі, яка казка? Івасик Телесик. Ви пригадайте, як у казці змія хотіла з'їсти Телесика. У цій казці порушено право Телесика на життя. А це казка. Як називається, малята? Згадали її? Рукавичка. Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, і її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. В казці порушено право на житло. Дітки, наступна казка Червона шапочка. Чи знаєте ви цю казку? Червона шапочка йшла через ліс до бабусі і зустріла вовка, який хотів її з'їсти. В цій казці порушено право дівчинки на життя. Дітки, упізнали цю казку? Так, це котик і півник. Пригадайте, яким був півник? Півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У цій казці порушене право на життя півника.
Друзі, ну ось цю казку, мені здається, всі знають. Це Попелюшка. Так. Ми знаємо, як мачуха знущалася з дівчинки, а любила тільки своїх дочок. В цій казці порушено право дівчинки на сім'ю. Ми сподіваємося з Наталочкою, що вам сподобалась ця вправа. Дякуємо за увагу, дякуємо. До нових зустрічей, малята!